Як ваше здоров'я, як малий? Попали в дім Краматорську. Це взагалі жах. Ця нечисть не дає спокійно жити нашим людям. Ти дивишся, ніби твоє рідне місто, твої рідні люди зруйновані.
Сложніше бути тут, далеко від родини. Я вже був за кордоном, коли була війна. Ти завжди на телефоні, ти дивишся новини.
In occupied Ukraine, he was sent to guard this artillery unit.
Коли я приїхав в Україну, повернувся, то я менш читав ці новини, тому що родина була близько.
Кожен ранок, да, відкриваю і дивлюсь, що твориться в Україні. Кожен день переживаєш за свою родину, сім'ю. І кожен день зранку, в обід, ввечері зізвонюся, щоб все було спокійно.
Друзі, давайте допоможемо нашим рівненським ультрасам, які зараз під Бахмутом воюють проти цієї сатани російської. Повірте, кожна гривня, 10 гривень, 20, 50, 100 – це є велика допомога, великий внесок. Давайте допомагаємо разом. Слава Україні!
Хто ми? Рівне! За душу, за людину, за основи! Слава Україні!
Допомагаю, там, що чим можу, ми командою, буває, скидаємось, теж збираємо, допомагаємо. Всієї моєї зарплати не хватить, щоб кожен всім, кому треба донатити. Ну, яка є можливість, ми кожен час чимось допомагаємо.
Ну, потрібно кожному донатити, ну, по мірі можливості. Ми розуміємо, що тяжкий час зараз в Україні, ну, багато людей не мають грошей, але кожен по чуть-чуть і буде нормальна допомога для наших військових, тому що без нашої допомоги буде дуже важко, тому що держава не може всім забезпечити наших військових.
Дуже важко, ти кожен раз, приходячи з тренування, просипаючись, телефонуєш їм, запитуєш, як справи, чи все спокійно.
Ну, якщо б, да, була така можливість, ми б нікуди б не їхали, готувалися в Україні. Хоча, ну, можна готуватися, ну, і ми граємо на трав'яних полях, тут кращі умови, поля, в нашій країні, ну, погода не дозволяє підготуватись до нашого чемпіонату.
Ми ж також будемо грати з командами інших держав і будемо показувати, продвігати це все, нашу там ідею того, що українці от, сміливий народ. Якщо б не відновився чемпіонат, не продали б Мудрика. Ці кошти потім не пішли на воєнних наших. Тому ми робимо свою справу. Якщо ми маємо можливість, ми їдемо. Якщо б ми не мали можливості, ми б займалися в Україні.
Тривожність велика, тому що сім'я хоч і на Західній Україні, але
Звичайно, думками ти в Україні, кожен день читаєш новини, дивишся, переживаєш, що робиться на рідній землі. А сказати, ну, у нас робочі моменти, ми відпрацюємо і вернемося назад до України.